Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо казочку про мишенятко Тіма, що їде до бабусі. Сьогодні татко мишенятка Тіма прийшов з роботи в дуже гарному настрої. А поглянь лише, що у мене є, крикнув він, весело розмахуючи якимись папірцями. Це білети на літак. Ми вирушаємо на відпочинок. Мама Тіма радісно заплескала в долоні. Мама і татко заходились пакувати речі, обговорюючи, що б їм хотілося подивитись. Тім теж побіг збирати свою валізку. Ура! Ми їдемо! Нарешті їдемо! А куди? Тім надзвичайно задоволений. Але татко раптом сказав: це ми з мамою їдемо відпочивати. Ну, а ти поживеш у дідуся з бабусею. Але я не хочу до дідуся і бабусі, зарюмсало мишенятко Тім. Я хочу полетіти літаком разом з вами. Тіме, ти вже дорослий, сказала мама, викладаючи з валізки все, що туди зібрав Тім. Ти ж можеш декілька днів пожити без нас. Тим паче бабуся з дідусем будуть піклуватися про тебе. Тато і мама відвезли мишеня Тіма в село до дідуся і бабусі. Але мишенятко Тім на них навіть не подивився. Він вхопився за маму і не відпускає її. Матусю, таточку, ну будь ласочка, візьміть мене з собою. Та мама і тато поїхали. Бабуся взяла мишенятка Тіма до себе на коліна і втішала його, гладячи по спинці. Хочу до мами, хочу до тата, гірко плаче Тім, незважаючи, що в бабусі на ручках так затишно, а з кухні надзвичайно смачно пахне. Дивись, Тіме, бабуся приготувала вечерю спеціально для свого найдорожчого у світі мишенятка. А на столі всі улюблені страви Тіма. Це і смачнючий сир з величезними дірками, і шматочок пармезану в формі мишенятка, і навіть торт з вершковим кремом.
Від вигляду цих смаколиків навіть у ведмедика Теді слинка котиться. Після вечері дідусь узяв книжку з казками. Тім зручно вмостився в нього на колінах, перегортає сторінки, розглядає малюнки. Жили були, розпочинає дідусь, а Тім уважно слухає. Ось уже й час у ліжечко. Тім знову починає сумувати за мамою. Ну, коли вже вона повернеться? Запитує він бабусю. Скоро, відповідає бабуся, вмикає нічничок і співає мишеняті колискову. Спи, моє малятко, які ж ми з дідусем раді, що ти до нас приїхав. Ранок. Зійшло сонечко. Тім швиденько вистрибнув з ліжечка і щодуху побіг до дідуся з бабусею. Доброго ранку! Просинайтеся! Вже півень проспівав. Швиденько біжімо, подивімося. Може, вже курчата вилупилися. Вдень мишеня Тім катається на тракторі. Бабусю, дивись, я їду на тракторі, кричить він. Ох, і задоволений же Тім. Він сидить у дідуся на колінах і допомагає йому кермувати. Бабуся махає йому у відповідь. Як же чудово в селі, думає Тім. Я вже зовсім дорослий, говорить Тім бабусі з дідусем. За 3 дні я так багато навчився. Мама і тато, мабуть, мене і не впізнають, коли повернуться. А ось і мама з татком. Я їздив на тракторі і доглядав маленьких курчаток, хвалиться Тім. А ще я їв бабусин торт. А коли ви знову привезете мене до бабусі з дідусем?